Ректор винен, а система, вибачте, стосунків ректора, викладача і так далі. Подивіться, як. Зарплата номінальна ректора 3715 гривень. 3715. Статус національного подвоює 7430. Далі. Згідно контракту, додається всього-навсього 65%. Всього-навсього. Це, вибачте, близько 5 тисяч. І того 12 тисяч. А далі, дивіться, доплата за професорський статус. Це всім викладачам. 30, ну хто професор? 33%. Це 2,5 тисячі. Доплата за ступінь доктора 25%. Доплата за вислугу років 30%. Доплата за секретність 10%. Надбавка за звання заслуженого 20%. І виходить в ітогі 19 тисяч. Без нічого. То кажуть, він собі нараховує. Це тільки за ректорство. Тепер я, як викладач, а хто в нас вчився, знає, що я викладаю постійно, я не сачкую в тому плані. Значить, подивіться, півставки професора. Це 1,5 тисячі всього-навсього. А далі знову вислуга, надбавка за заслугу, надбавка за професора, за ступінь. Знов набирається 4 тисячі плюс погодинка і того під 8. Зараз обмежено. 18 більше не можна. Тобто все читання йде просто. Але я просто вам показую. Все. Це зарплата 27 тисяч. Так було. Так було. Зараз це обмежено. Це без нічого. В один день пишуть, що в ректора багато зарплати, в другий день пишуть, що він, бачите, має багато статків.
Можна запитання? От коли прийняли новий закон, я приходила до вас на інтерв'ю, так? Я тоді запитувала вас, чому ви не обороняєтесь, чому ви не захищаєтесь проти тих всіх нападок?
Так.
Тому що абсолютно перераховується, хто за тим стоїть. Ну, то так мені зрозуміло.
Ви знаєте?
Але ви мені тоді сказали, що ви не хочете, ви знаєте, що ви нікого не будете.
Так. Не хочу. Не хочу.
Що стало останньою краплею?
І я не, раді Бога, я не прийшов зараз захищатися. Я просто прийшов, щоб журналісти мали реальну картину. Я не хочу.
Але щось сталося, що ви нам тепер от пояснюєте це?
Зараз скажу. Добре.
Що стало приводом?
Скажу. От дивіться. Приводом стала остання стаття про статки ректора педуніверситету, про що він продає всі свої статки. Знаєте, оце буває остання крапля. От ви подивіться, що робиться. Перший статок. Лот номер 1. Квартира бухгалтера економічного університету в селі Петриків. Приписана ректору педуніверситету. Лот номер 2. Квартира бухгалтера Тернопільського педуніверситету.
Це ж є на сайті. Лот номер 3. Квартира на Острозького, я не знаю, взагалі це новий будинок, я того будинку не знаю. Лот номер 4. Дві земельних ділянки. От я спеціально пішов до сільської ради і кажу, дайте мені папір, що я взагалі тут вперше. Ні земельних ділянок, ні цих, вибачте, дачу фотографують, вибачте, дачу фотографують в такому варіанті полульожа. Я стою на дачі, вони проїжджають на машині, фотографують. Оце стає, розумієте, оця наглість, яка не зрозуміла для чого. Дача побудована ще в 1987 році. Забор, вибачте, зроблений з тих дротів арматури, кажуть, кований забор. Ну, правда, це просто от оце достає. Далі. Починають фотографувати машини. Причому, зверніть увагу, машини замолоджують на рік-два спеціально і збільшують ціну машин вдвічі. Для чого ж це ж робиться? Комусь це цікаво показати. І що я починають брати вже майно моїх дітей і теж мені приписують. Це зовсім різні сім'ї, зовсім різні. Ну, коротше, от що. Але я ж кажу, я не для того. Я просто показую, що, на жаль, не завжди. Чи... Ну, а тепер, вибачте, ну, ще один сайт про сексуальні послуги для ректора.
Ну, це вже давнє.
Ну, давнє, але ж це ж теж, вибачте, воно купи не тримається. Ну, Богу дякувати, я ж в цій темі трошки знаю, сексуально.
Так, фахівець.
Ну, це моя тема, да, ну, щоб до такого, да, це просто в свої 70 майже років я би і не додумався, але ж, бачите, приписали, що це спеціально робиться за прийом на... Хоча я, чи якщо чесно, я не пам'ятаю. Ми от викликали її, перший раз її так би зблизька і побачив. На жаль, у нас сьогодні 500 викладачів, плюс 300 з гаком всяких технічних, плюс 300 обслуги всякої через те. Ясно, я всіх в обличчя навіть не знаю, а тут мені показують, вибачте, на весь простір відео хороше. Ну просто, ну, ясно, викладачка звільнена. Вона для свого коханого це робила ще в січні місяці. Чого зараз появилося, я не знаю. Як вона сказала, що це шантаж з боку. От, ну і так далі. І ви знаєте, на кожному кроці. Про інвалідів розкажу. От пройшла, от ми, ректор дав вказівку інвалідів не брати. Ну, перше, такої вказівки в голові немає. А по-друге, подали в суд. Причому зверніть увагу, от знову ж таки, ви кажете, чому? Знаєте, коли чесно пишуть, хай тебе як хочеш, розкривають. Нормально. Але коли в нас працює, вибачте, інспекція по праці, інспектор нам доводить, що в нас не вистачає 4 чоловіка інвалідів.
А має бути 4% до загальної кількості. Ми йому розказуємо, що подивіться, на червень місяць у нас було сім чоловік зайвих. Але частина звільнилася, один помер. І через те на кінець року, коли дається звіт, їх вже не стало, бо це, ну, такий плинний процес. Добре, все нормально, виходить. І після того, як вийшов, мене не було, я був у відпустці. Я був у відпустці, навіть в Тернополі не був. Цей інспектор під впливом когось приписує: громадянин Кравець ознайомився з даним протоколом, а я його не бачив, ні його, ні протоколу. В моїй присутності права йому роз'яснено, з Конституцією, статтею ознайомлено. Однак громадянин Кравець відмовився надавати пояснення та підписувати протокол. І це подається в суд. От ви кажете, чому? Йдемо ми в суд. Перед тим з'являється стаття. В суді буде диво, бо Кравець шукає, на кого переправити вину. І пообіцяв тій людині спочатку пониження, а потім повищення і дружбу особисто. У нас взагалі такого немає. До речі, хочу вам сказати, і не дадуть мені збрехати мої колеги, що в нас, до речі, цікава модель децентралізації. Повірте мені, що я взнав декана географічного факультету, якого обрали 3 тижні тому, від своїх друзів. І навіть не втручалися в той процес. Факультет собі сам обирав. Так ось, нас викликають в суд. 17 числа я йду особисто в суд. Несу пояснення, от несу всі розкладки, несу навіть наказ про свою відпустку, що мене не було. Той суддя подивився на всі ці документи: а чого вас викликали? Я кажу: ви ж викликали. Та тут нема справи. Тут нема про що говорити. Ми знаємо, що цей процес плинний. Все, крапка. До побачення, ви вільні. Ну, але ж, вибачте, скільки було подачі навколо цього. Я от до чого, що я апелюю? Я не за захистом, а я за чесність і порядність авторів. Я не знаю, що то не завжди редактори. Я розумію, що це бувають бізнес-проекти. Я розумію, що проплати. Але, ну, не можна на бруді будувати навіть статус чи імідж свого видання. От для чого.